Як відрізнити ваше вудлище «Золотий бамбук» оригінал від копії в Україні? Дуже правильне питання. Дивіться, на всіх вудлищах «Золотий бамбук» йде на ручках наша торгівельна марка HerabunaFishing. Далі. Вудлище йде «Золотий бамбук» на українській мові. На копіях нема української мови взагалі ніякої. Ми підтримуємо Україну, мова українська. Золотий бамбук. Далі. Обов'язково є QR-код оригінальності. Ви можете стерти і подивитися компанія, яка виробляє. Обов'язково в комплекті йде стопорне кільце дерев'яне. Обов'язково йде дерев'яна кришка. В комплекті обов'язково йде додатковий кінчик. Воно трошечки відрізняється по кольору, воно відрізняється по вазі. Ми використовуємо карбон 40Т. Воно трошечки більш жорстке, так як у нас ще в Україні не полюбляють пом'якшене вудлище. Вудки йдуть упаковані в чехол. На чехлі також йде «Золотий бамбук» на українській мові.